Івано-Франківськ входить в трійку комфортних для життя міст України. Воно красиве, доглянуте і зручне. Тут розробили стратегію з довгостроковим планом розвитку, аби планувати, куди саме місту рухатись і з якою швидкістю.
Франківськ зараз змінився. Змінився, тому що пройшли деякі події, які не могли змінити Івано-Франківськ. Перше – це адміністративно-територіальна реформа. Та? До Івано-Франківська приєдналося вісімнадцять сіл, і сьогодні Франківськ – це є вже дев'ятнадцять громад, тобто, умовно кажучи, які влилися в одну громаду. Це в шість з половиною більше територія і, ну, зовсім інші виклики, та, які говорять і про комунікації, і про просторове планування, і інші речі. Та. Друге – це те, що ми не можемо про це не говорити, про те, що склад населення змінився. Та, у нас порядка двадцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб, які переїхали жити до Івано-Франківська, частина людей виїхала. Тобто і це зміна, ну, якісного. До нас приїхали сімдесят три підприємства, які переїхали, тобто це зміна, ну, якогось бачення, зміна способу нашого мислення, розвитку тих проблем. Ну і третє, війна. Війна – це велика кількість людей, які стикнулися з війною, які втратили своїх рідних, які, скажімо, пройшли горнило війни або пройдуть горнило війни. Тобто тому нам треба бачити цю розвиток до тридцятого року.
Мета стратегії – поєднати переваги міста у такий спосіб, аби Франківськ залишився конкурентним глобально і був одним з лідерів в Україні.
Ми працюємо в п'ятьох сферах. Це громадськість, яка у нас представлена теплим містом, і воно працює саме по стратегії розвитку в рамках громадських організацій. Це є творчі люди, це драмтеатр наш на чолі з Ростиславом Держипільським, який працює з творчими людьми, яке місто культурне, чи це місто фестивалів, чи це місто, ну, як привабити людей, як щоб наш цей культурний феномен, станіславівський феномен, як ми називаємо, серед письменників, серед артистів, як його використати, в тому числі в економічній сфері. Це бізнес-асоціація, яка об'єднала весь бізнес Івано-Франківська і пробує теж робити проекти. Це науковці і університети через Інститут аналітичного Прикарпатського національного університету. Це е, місто, яке, ну, як ви правильно сказали, освіта, охорона здоров'я, яка змінюється зараз дуже, ну, скажімо, радикально, рішуче і е, яке бачення.
Мешканці Івано-Франківська повинні мати високу якість життя, яка є у невеликих містах, і при цьому можливості мегаполісу.
Почали з дискусії про місто, де були залучені всі сфери. Е, Остання дискусія про просторове бачення Івано-Франківська, розвиток саме транспорту і інших речей. Ну, але по кожній сфері ми проведемо дискусію. Запланували п'ятдесят дискусій таких, і ми маємо підсумувати це одним великим документом, яке буде називати «Стратегія розвитку дві тисячі тридцятого року». Але це не тільки документ, це в тому числі процес, тому що будь-яка стратегія буде мертва, якщо люди самі її не творили і самі не переконані, що це Це, ну і десь така робоча фабула, про яке ми хочемо місто будувати. Це місто, яке комфортне, яке затишне, яке невелике, та, по кількості населення, де можна дойти з одного боку до, до іншого за годину, але з можливостями великих міст. От це цей баланс, як зробити. Тут дуже багато є, ну, якби дискусій, обговорень, і тому от десь ми над цим працюємо над цією робочою гіпотезою, а в рамках гіпотези це має бути сильна освіта, це має бути бізнес, робота в людини, дозвілля і багато чого іншого.
Завдяки чіткій стратегії розвитку Франківськ дуже швидко стане не лише магнітом всередині країни, але й впізнаваним у світі, переконаний його очільник Руслан Марцінків.